Зрозумійте сутність цього. Пам'ятайте, сіяч сіє слово. Все є насінням. Кожна дія, кожне слово на цій планеті. Нема нічого живого, що не було б народжене від насіння.
Я ніколи не чув, щоб хтось навчав, чим саме є віра, поки не почув Кенета і Глорію.
Ранами Ісуса моя дитина була зцілена і зроблена цілісною. Я більше не витрачаю час, щоб хвилюватися про гроші, після того, коли я присвятила наш бізнес Господу.
Ви можете перемагати важкі ситуації, стоячи на Слові Божому. Підбадьорьтесь і знайте, що Бог може розвернути вашу ситуацію на сто вісімдесят градусів.
Якби не вчення Кенета Коупленда, ми б розвалились на частини. Ми були переслідувані, але ми знаємо, що наш Бог істинний.
Господь зцілив наш шлюб.
Стільки людей страждають лише тому, що не знають, що зробив для них Бог. Саме тому я продовжую розповідати свою історію.
Бог дав вам перемогу. Віра буде підбадьорювати вас вірити Богу на Слово і жити тим життям, яке Він для вас призначив.
Hello, everyone.
Вітаю вас! Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Ми Кенет та Глорія Коупленд. Глорія, дякую за твою доброту до мене.
Дякую тобі за те, що ти добрий до мене.
Отче, ми дякуємо тобі сьогодні за цю передачу. Ми прославляємо тебе і поклоняємось тобі і благословляємо тебе сьогодні. Ми підносимо ім'я Ісуса.
Так, Господи.
Господи, ми віддаємо Тобі честь і хвалу.
Дякую тобі.
І ми звертаємося сьогодні до Твого Слова, щоб мати віру Божу, мати віру в Твоє Слово, мати віру для життя, зцілення і всього найкращого. І ми поклоняємося Тобі і прославляємо Тебе за це. Дякуємо Тобі, Господи Ісусе, за те, що Ти даєш нам це. І ми молимось в Твоє ім'я.
Так.
Амінь.
Амінь.
Алілуя.
Хвала Богу.
Слава Ісусу!
Ти завівся?
Так.
Ми звільнимо і відпустимо тебе.
О, так. Слава Богу! Давайте повернемось до Євангелія від Марка одинадцять двадцять три. Ми говоримо про основи віри, про базові принципи віри. І як я вже говорив в понеділок, вперше я почув це від мого онука Джеремі. Ви часто бачили його на цих передачах. І я збагнув, Бо я саме навчав і проповідував про основи віри.
Right in, involved in teaching and preaching the fundamentals of faith.
І він пригадав мені це.
And he's the one that reminded me,
Він сказав, що ви бачите, коли дивитесь якийсь чемпіонат світу?
what are you watching when you're watching the World Series? Mm-hmm. What are you watching when you're watching the Super Bowl, the U S Open?
Що ви бачите, коли дивитесь Суперкубок чи змагання з тенісу?
Um, what are you, the, you're masters of the fundamentals.
Ви бачите гру майстрів основ.
And you get that way through practice, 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 and you just stay with it and stay with it and stay with it.
І ви стаєте такими завдяки практиці й тренуванню, практиці й тренуванню, практиці й тренуванню.
And everybody goes to the locker room, you just keep practicing, you just keep practicing.
І коли всі залишають поле, ви продовжуєте тренуватись, ви
Ви не здаєтесь?
You, you
просто продовжуєте
Так.
totally immerse yourself in, in the fundamentals of that game and what you're doing, and, and you, you become the best you can possibly be at it.
тренуватись, ви не здаєтесь, ви повністю занурюєте себе в основу цієї гри доти, доки не станете найкращими.
Це чудово.
This is what you have to do in spiritual forces.
І це те, що вам слід робити щодо духовних сил і базових принципів.
And so the base, the very basic fundamentals.
І дозвольте мені сказати це ще раз. Фактично, перш ніж ми прочитаємо Євангелію від Марка одинадцять двадцять три,
The, let me, let me say this again. In fact, before we read Mark eleven twenty-two, let's go over to the book of Romans.
давайте відкриємо послання до римлян. Я цитував його вчора, але я хочу, щоб ви побачили це своїми очима.
I quoted this yesterday, but I, I want you to put your eyes on it.
Я хочу, щоб ви побачили це в третьому розділі послання до римлян, двадцять сьомий вірш,
I want you to see it. And from the third chapter of Romans, the twenty-seventh verse, look at this.
де сказано: «Де ж те, чим би хвалитися?
Where is boasting then? It is excluded.
Воно знищене.
By what law?
Яким законом?
Of works?
Законом діл?
No, but by the law of faith.
Ні. Але законом віри.
Так.
І пам'ятайте, в посланні до Галатів п'ять шість говориться, що віра діє любов'ю.
Now remember this, Galatians five six. Faith worketh by love.
Нема любові, нема віри.
No love, no faith.
Так.
So the <clears throat> what is grace?
Тому що таке благодать? Що таке благодать?
Okay.
Гаразд. Де ми зараз?
Well, right here, let's go, let's look right here in the fourth chapter, sixteenth verse.
Ось тут. Давайте відкриємо четвертий розділ, шістнадцятий вірш.
Therefore it is of faith,
Отже, по вірі, що було по благодаті.
so that it might be by grace. So no love, no faith, no faith, no grace.
Тому нема любові, нема віри. Нема віри, нема благодаті. Щоб обітниця була непорушною для всіх, не лише по закону, а й по вірі нащадків Авраама, який є батьком всім нам.
To the end the promise might be sure to all the seed, not to that only which is of the law, but that also which is the faith of Abraham, who is the father of us all. Now,
Амінь.
І як сказала Глорія вчора, віра не є пропозицією.
and Gloria, as Gloria said uh, yesterday, faith's not optional.
І це так зрозуміло, Глорія.
And this is the reason why, Gloria, it is so plain.
Це так просто, що вам справді потрібна стороння допомога, щоб зрозуміти це неправильно.
It is so simple. You really have to have help to misunderstand this. The faith,
Глорія сказала, що віра не є пропозицією,
Gloria said faith is not optional. Well, it's impossible to please God without faith.
бо без віри неможливо догодити Богу.
Why?
Чому? Через благодать.
Because of grace. What is grace?
А що таке благодать? Це незаслужене благовоління.
Undeserved favor? Yes. Grace is God's overwhelming desire
Благодать – це непереборне бажання Бога ставитись до вас так, Ставитись до Глорії, ставитись до мене і до будь-якої іншої людини на землі так, наче гріх ніколи не існував.
Амінь.
Я пригадую той рекламний ролик, де люди залазять в зелені вантажівки і все там вичищають.
Так, так.
Якось я дивився це відео, і там було сказано, наче ніколи нічого не було. Я голосно закричав: «Глорія, це віра, це віра», наче гріха ніколи не було. Точніше, це благодать, наче гріха ніколи не було. Це те, що сказав Бог. Я сам витираю провини ваші і більше про них не згадую, слава Богу.
Хвала Богу. Ніби цього ніколи й не було.
Алілуя, наче цього ніколи не було.
Чудово.
Так, це благодать. Отже,
Є за що бути вдячними.
саме тому так важливо знати і постійно весь час практикувати основи віри. Практикувати їх постійно. Майте віру Божу. Бо істинно кажу вам, якщо хтось скаже горі цій: зрушся і кинься в море, і не матиме сумніву у серці своєму, а повірить, що станеться за словами його, то буде йому все, що скаже. Тому кажу вам, все, що проситимете в молитві, вірте, що отримаєте, і буде вам.
Хвала Богу.
І коли стоїте на молитві, то прощайте. Тепер, Глорія, ти бачиш, чому це так важливо. Бо якщо ви не ходите в любові, ваша віра просто не діє.
Так.
Це тринадцятий розділ першого послання до Коринтян. І перед цим Павло закінчує викладати про дев'ять дарів Духа, про прояви Духа Святого. І тринадцятий розділ він розпочинає так. Якщо я говоритиму мовами людськими та ангельськими, а любові не маю, то я просто створюю багато шуму. І далі він каже, що все це просто нівелює всі ці дари Духа, які він щойно навів в дванадцятому розділі. Чому? Бо вони не діють без віри, а віра діє любов'ю.
Так.
Вони є проявами Бога, який є любов.
Так.
Амінь. Саме тому так важливо, щоб ви розуміли, що віра не є пропозицією. Віра – це заповідь. Так, Господи, я воїн в армії Господа.
Амінь.
Так, Господи, я ходитиму в любові.
І це благословення. Це приносить вам благословення, коли ви ходите в любові.
Надміру.
Це відчиняє двері.
Тому коли це стає для вас заповіддю, це стає реальним.
Ви не маєте вибору. Ви мусите ходити в любові.
Амінь. Отже, основи віри. І я хочу дати вам ці п'ять основ віри, щоб ви могли законспектувати їх, якщо ви конспектуєте.
Can be outlining them if that's, if that's what you're doing.
Через те, що наш час на передачу обмежений, я хочу вам одразу їх навести, щоб вони були в вашому конспекті.
But because the time restraints we have on this broadcast, I want to get these out and get them on, on your, on your, your study notes.
Базовий принцип номер один. Вірте в своєму серці і потім говоріть це своїми устами.
The number one fundamental of faith, believe it in your heart and say it with your mouth.
Вірте в своєму серці і говоріть це своїми устами. Номер два.
Number two,
Чиніть на підставі своєї віри.
act on your faith. James one twenty-two and two fourteen through seventeen.
Якова один двадцять два і два чотирнадцять сімнадцять, де сказано: віра без відповідних дій мертва.
Faith without corresponding action is dead.
Потім
Then we'll study number three, thy faith hath made thee whole, from Mark five twenty-five.
ми бачимо ще один базовий принцип. Твоя віра зробила тебе цілісною. З Євангелія від Матвія п'ять двадцять п'ять тридцять чотири.
What this woman did. Number four, faith will not work in an unforgiving heart.
Те, що зробила та жінка. Наступний принцип. Віра не працює в серці, наповненому непрощенням.
Mark eleven twenty-five, Romans five five, Galatians five six, and Ephesians four thirty.
Євангелія від Марка одинадцять двадцять п'ять, послання до Римлян п'ять п'ять, до Галатів п'ять шість і послання до Ефесян чотири двадцять сім.
Nobody can, one cannot receive Abraham's blessing with Thomas's faith.
Далі. Ніхто не може отримати благословення Авраама вірою Хоми.
Так.
Ми все це розглядаємо.
And we'll go down through these. Um, Romans four, seventeen through twenty, and then John chapter twenty, verses twenty-four.
Послання до Римлян чотири, сімнадцять, двадцять і потім Євангелія від Івана двадцять, двадцять чотири, двадцять дев'ять.
Now then,
Отже, вірте в своєму серці
believe it in your heart,
і говоріть це своїми устами.
say it with your mouth.
Ми читали Євангелію від Марка одинадцять двадцять три.
Let's go, we've read Mark eleven twenty-three. Let's go to Romans ten ten.
Відкриємо послання до Римлян десять десять.
Чи можу я дещо сказати?
О, так, будь ласка.
Не кажіть нічого іншого.
Безумовно, ніколи. Якщо ви зловили себе на тому, що ви говорите щось інше, одразу зупиніться.
Так.
Зробіть як Давид. Поклади охорону устам моїм, щоб я не грішив проти тебе. О, брате Коупленд, це не може бути гріхом. Справді? Дозвольте мені тут дещо перевірити. Я хочу переконатися де в чому. О, так. Я пам'ятаю, що в посланні до Римлян чотири двадцять три говориться: все, що не по вірі, це гріх.
Whatever is not of faith is sin.
Так. Невір'я – це гріх.
Так.
Сумніви – це гріх.
Так. Хвала Богу.
We'll deal with that.
Ми розберемось з цим.
Uh,
Це сильно.
Знаєте, якби ми мали більше часу, я би зупинився на цьому. Отже, послання до Римлян десять десять.
now let's go. Romans ten ten.
Це приголомшливий розділ віри.
Great faith chapter, because the word of faith is what the Apostle Paul preached, and he said so in the eighth verse.
Бо апостол Павло проповідував слово віри, і він сказав це в восьмому вірші.
Now, tenth verse.
Отже, десятий вірш.
For with the heart, with the inner man,
Бо серцем, внутрішньою людиною,
man believeth unto righteousness,
вірять до праведності,
And with the mouth confession is made unto salvation.
а устами сповідують на спасіння.
Now remember Ephesians two eight, we're saved
Пам'ятаєте послання до Ефесян два вісім?
Так.
Ми спасені благодаттю через віру.
by grace through faith. It was faith that received it. It was faith that released it.
Саме віра прийняла це, і саме віра вивільнила це.
And this is a basic fundamental.
Це базовий принцип віри.
You believe it in your heart and you say it with your mouth.
Ви вірите в це в своєму серці і говорите це своїми устами.
That ninth verse. If thou shalt confess with your mouth the Lord Jesus, or Jesus is Lord, and shall believe in thine heart that God hath raised him from the dead, thou shalt be saved.
Дев'ятий вірш. Бо якщо устами твоїми будеш сповідувати Ісуса Господом і в серці твоєму вірити, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся.
Believe it in the heart, say it with the mouth.
Вірте цьому в своєму серці і говоріть це устами.
Second Corinthians four thirteen.
Друге послання до Коринтян чотири тринадцять. Ми, апостол Павло говорить це і про себе, звертаючись до церкви в Коринті.
We, now the Apostle Paul is including himself with the, the church here at Corinth. We, having the same spirit of faith,
Ми, маючи той самий дух віри, як написано,
according as it is written, I believed and therefore have I spoken.
увірував я і тому говорив. І ми віримо, тому і говоримо.
We also believe and therefore speak. Now, can you see that in Mark eleven twenty-three?
І ви бачите це в Євангелії від Марка одинадцять двадцять три,
Так.
Where Jesus said, believe in your heart, say it with your mouth, you will have what
де Ісус сказав: вірте цьому в своєму серці і говоріть це своїми устами, і ви
Амінь.
So now, let's go to uh, Matthew chapter twelve.
матимете те, що ви кажете. А зараз давайте звернемося до дванадцятого розділу Євангелія від Матвія.
This one is, this, this one is just, uh, oh,
І коли я вперше побачив це і зрозумів, про що тут йдеться, це просто струснуло мене.
it's when I first really saw this and what it was saying, it, it just, it kind of stunned me.
Коли ми з Глорією народилися згори, ніхто з нас не знав Писання. Ми нічого не знали про Біблію.
I, I, I was just,
І я почав бачити певні.
you know, I, I, I when, when, when Gloria and I got born again, both of us scripturally illiterate, we didn't know anything about the Bible.
Розумієте, ми з нею чули якісь релігійні речі. Але коли я побачив ось це, в дванадцятому розділі Євангелія від Матвія,
And, and I began to see certain, well, we, you know, we heard religious things. And, uh, but when I saw this one in the twelfth chapter uh, of the book of Matthew, look at that thirty-seventh verse.
я побачив це ось тут. І подивіться тридцять сьомий вірш.
For by thy words thou shalt be justified or made right with God, and by thy words thou shalt be condemned.
Бо словами своїми виправдаєшся, і словами своїми засудишся.
Що ви говорите?
Так, це рішення не за Богом.
Yeah, it's not left up to God. It's what's in your heart coming out your mouth.
Те, що в вашому серці, виходить з ваших уст.
Now let's go to the Gospel of Luke.
А зараз відкриємо Євангелію від Луки.
And here again, that this is Luke's account of, of the same teaching of Jesus, but he points out something here
І знову, це те, як Лука викладає те саме вчення Ісуса. Але він вказує на дещо в шостому розділі. І я хочу, щоб ви це побачили.
that uh, in the sixth chapter, I want you to see this, because it is, it is so detailed, so plain.
Бо це дуже докладно і зрозуміло.
Де ти зараз?
Євангеліє від Луки, шостий розділ, сорок третій вірш.
In uh, forty-third verse,
Отже, зауважте, зрозумійте сутність цього.
Remember, the sower soweth the word.
Пам'ятайте, сіяч сіє слово.
Everything is seed.
Все є насінням.
Every action, every word.
Кожна дія, кожне слово.
There's nothing on this planet alive that didn't come from.
На цій планеті нема нічого живого, щоб не було народжене від насіння.
A good tree bringeth not forth corrupt fruit,
Нема доброго дерева, яке приносило б поганий плід. І нема поганого дерева, яке приносило б плід добрий.
neither does a corrupt tree bring forth good fruit.
Бо кожне дерево пізнається з плоду свого.
For every tree is known by his own fruit.
Бо не збирають смокв з тернини
For of thorns men do not gather figs, nor of a bramble bush gather they grapes.
і не збирають винограду з чагарника.
You can tell what is in a person's heart, what is in their inner man, by what comes out of their mouth.
Ви можете дізнатися, що є в серці людини, у її внутрішній людині, з того, що виходить з її уст. І якщо вона каже те саме, що кажете ви, ви не звертаєте на це жодної уваги.
Now, if they're saying the same thing you say, you don't pay any attention to it. But when you when
Так.
Але коли ви оновили свій розум щодо Слова Божого,
you when you get your mind renewed to the Word, and you're so aware, but I came home from school one day, I was at Gloria, you and Gloria was out in the yard uh, hanging out clothes.
і ваша душа знає, знаєте, якось я повернувся з занять в університеті Орала Робертса, і Глорія на галявині перед домом розвішувала одяг.
And, <laughs> yeah,
То були ще ті роки.
Так.
and um, I, I came in and um, and she said, uh, so when I came in, she came in the house.
Я приїхав, і вона сказала. Коли я зайшов, вона зайшла за мною в будинок і сказала: «Я хочу розповісти тобі, що я сьогодні зрозуміла».
She said, I want to tell you what I got today.
Вона сказала: «Повірить, що станеться за словами його, то буде йому все, що скаже».
She said, believe that those things which he says shall come to pass, he'll have whatever he says. She said, Kenneth, I, I got it today.
Кеннете, я зрозуміла це сьогодні.
We have to believe that everything that comes out of our mouth comes I had gotten the same thing.
Нам слід вірити, що все, що виходить з наших уст, здійснюється. А того дня на заняття я зрозумів те саме.
Хвала Богу, два свідки.
Я сказав: Ісусе, Ти показав це мені і Глорії.
You've given that to Gloria and me. Look, look at that.
Погляньте на це.
We have to come to the place, well, this is, this is a law, that
Ми мали прийти до того, що, розумієте, це закон.
Так.
everything comes out of our mouth comes to pass.
І все, що виходить з ваших уст, здійснюється.
And so, oh,
Відтоді ми звертали увагу на все, що казали.
Так.
oh yeah.
Ми й досі це робимо.
So, um,
І в міру оновлення вашого розуму, ви чуєте, як хтось щось каже, ви не накидуєтесь на них, якщо ви не знайомі.
as your mind is renewed and you hear someone say something, well, you don't just jump all over them unless you know them real well.
Чи в будь-якому випадку ви не накидуєтесь на них.
Then you don't jump all over them. You're just worse.
Або якщо ви щось кажете, ви просто швидко себе виправляєте.
Oh, yeah, right there.
Отак, одразу ж.
Так.
But you'll hear someone and you're thinking, now that's not what the Word of God says about this.
Ви чуєте когось і ви думаєте. Це не те, що говорить про це Слово Боже.
Uh, that, well,
Бо ваш розум оновлений Словом Божим.
because your, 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 your mind's been renewed to the Word, and you're thinking, they're thinking, oh, man, that flu's coming.
І вони кажуть: о, починається сезон грипу. Скажу вам наступне.
I'm gonna tell you what, that, you know, uh, and they're saying this year it's some kind of strain nobody ever heard of before, and, you know, it comes from Timbuktu or wherever it was, and, And then, you know, I'm, I'm
І вони кажуть, що цього року з'явився якийсь штам, про який ніколи не чули, і він іде з Тімбукту чи ще звідкись. О, знаєте, ми завжди першими хворіємо.
and, you know, we're always the first to get it.
Слава Богу, дякую тобі, Ісусе, о, слава!
Oh, glory to God. Oh, thank you, Jesus.
Ми захворіємо на нього, ми захворіємо.
Oh, glory, we'll get it. We'll see.
Розумієте?
Так.
So,
І знаєте, що ще? Хтось може думати і казати, ну це крайнощі. Це вже крайнощі. Кожне слово, яке виходить з ваших уст.
yeah.
Так.
Вони кажуть, це вже крайнощі.
Друге послання до Коринтян говорить про це дуже чітко.
Says very plainly,
В десятому розділі.
tenth chapter. Let's turn over there.
Відкриємо його.
I
Гаразд, давай.
Я вірю, що дух...
believe the Spirit. No, let me, no, let me, let me finish this right here.
Ні-ні.
Гаразд.
Дозвольте мені закінчити з цим.
Don't let, don't let me.
І потім ми перейдемо туди.
Добре.
Нагадай мені про це пізніше.
Every tree is known by his own fruit. Now, verse twenty-five.
Бо кожне дерево пізнається з плоду свого.
A good man out of the good treasure or deposit, what he's putting in his spirit,
І сорок п'ятий вірш. Добра людина з доброго скарбу або зі свого внеску, того, що вона
Так.
bringeth forth that which is good.
вкладає в свій дух, виносить добре. Добре заходить, добре і виходить.
Good in, good out. Junk in, junk out.
Заходить сміття, то й виходить сміття.
And an evil man out of the evil treasure of his heart bringeth forth that which is evil.
А лиха людина з лихого скарбу серця свого виносить лихе.
Now remember, Hebrews three twelve says, cause an evil heart of unbelief.
І пригадуєте, у посланні до євреїв три дванадцять говориться про лихе серце невір'я. І невір'я
Now, unbelief is not non-belief.
– це не відсутність віри. Невір'я – це коли ви вірите чомусь іншому.
Unbelief is believing the wrong thing. And what comes out of your mouth is a result of what you're believing.
І те, що виходить з ваших уст, є наслідком того, у що ви вірите. Ну, я в це не вірю.
Well, I don't believe that. Well, you just told me what you believe.
Щойно ви сказали мені, у що ви вірите.
Так.
For of the abundance of the heart, his mouth speaketh.
Бо від повноти серця говорять уста.
He can't help it.
Людина нічого не може цьому зарадити.
You can't help it. I can't help it.
Ви нічого не можете з цим зробити.
Gloria cannot help that.
Я нічого не можу з цим зробити. Глорія нічого не може з цим зробити.
Невір'я входить, невір'я й виходить.
Так.
Так все влаштовано.
That's just the way it is.
Так все влаштовано.
Whatever's in you is coming out. And whatever comes out of the mouth is what you have.
Те, що там є, виходить з ваших уст.
Your, your life, my life, everybody's life.
А що виходить з ваших уст, те ви і маєте. Ваше життя, моє життя, життя кожного, те, що ми маємо сьогодні, є наслідком того, що ми говорили вчора.
And what we have today is a product of what we said yesterday. No, let me rephrase it. It's a product of what we believed and said yesterday.
Ні, дозвольте мені уточнити. Це наслідок того, у що ми вірили і що ми говорили вчора.
Amen? Now,
Амінь.
Амінь.
Дякую тобі, Господи.
thank you, Lord.
Що там було?
А зараз десятий розділ другого послання до Коринтян.
Second Corinthians. Let's go there.
Відкриймо його. І це для людей, які кажуть, ну, знаєте, передусім, бо, як Глорія говорила, ну, це вже крайнощі, ви хочете сказати, що кожне слово?
Now, this is for people that say, well, you know, in the first place, oh, Gloria said, well, now that's a bit extreme. You mean every word? Every word.
Там так написано.
Тут написано, ми просто не прочитали це там, в Євангелії від Матвія. Там сказано, ви дасте звіт за кожне порожнє слово, що виходить з ваших уст.
Так.
А порожнє слово – це слово, полишене віри, безплідне слово. Всі ці вислови на кшталт «до смерті налякався» і так далі. Слова, які не породжуються вірою. Ми можемо жартувати і гарно проводити час, бо веселе серце корисне як ліки. І все це починається від життя вірою. Це не порожні слова. Отже, давайте розглянемо записане в другому посланні до Коринтян, десятий розділ, четвертий вірш. Зброя нашої боротьби не плотська, а сильна Богом на руйнування твердинь. Нею скидаємо задуми або всяку думку і все, що підноситься проти пізнання Бога, або того, що ви знаєте зі Слова Божого. І полонимо кожну думку на послух Христу. Кожну думку, кожну, бо про що ви думаєте, те ви і кажете.
Хвала Богу.
Ви почули мене? Про що ви думаєте, те ви і кажете. А що ви кажете, те ви і отримуєте.
Так, правильно.
Слава Богу! Вигукніть хтось амінь.
Амінь, амінь, амінь.
Я захоплений тим, про що проповідую. Слава Богу! А наш час вичерпано. Ми з Глорією повернемось за хвилину.
You're gonna really enjoy this.
Нагадую вам про те за наших передач, а також вам сподобається свідчення наших партнерів.
Real people, real needs, and real ministry. Stories of faith from our partners.
Слава
У січні
And, uh,
Богу, це чудово.
тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року у наших партнерів стався землетрус силою шість цілих вісім десятих бала.
January nineteen ninety-four, um, that man, they had a, they had a six point eight, earthquake. And, and in the, in the thousand area there were Brenda and her husband, pastor, and, <laughs> and I was glancing through the and testimony after testimony in that area from partners.
Там, де живуть Бренда і її чоловік, які є пасторами церкви. Я просто переглядав всі ці свідчення, одне за іншим, одне за іншим, які ми отримали від наших партнерів.
I, I mean, complete deliverance, praise God.
Свідчення про повне визволення, хвала Богу.
And right in that, what would you do in an earthquake?
Що ви робитимете під час землетрусу?
I've been, Gloria and I've been in one significant earthquake.
Ми з Глорією якось опинилися там, де стався серйозний землетрус.
And, uh, oh yeah.
Ми теж швидко помолились.
О, так.
<laughs> And now, hey, you need to get this, and it's free.
Тому читайте на нашому сайті ці свідчення в розділі «Голоса перемоги».
Gloria and I want to do it in July, praise God. You just stand up and say, ha, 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 devil, ha, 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 ha.
Ви можете робити це абсолютно безкоштовно, хвала Богу. Ви можете просто підвестися і сказати: «Д'яволе, я вже зцілений
I'm already healed by the stripes of Jesus.
Так, амінь.
ранами Ісуса.
Family's already blessed and prosperous. It's already mine.
Моя сім'я вже благословенна і процвітає.
I have it in the Word of God.
Амінь.
Це належить мені в Слові Божому.
And hey, come on.
Я маю це в Слові Божому.
Read this with your family, particularly children or grandchildren.
Ну ж бо, читайте ці свідчення зі своєю сім'єю,
Це чудово.
Uh, they, they need to hear these things before they go to school in the morning.
особливо з дітьми чи онуками. Їм потрібно чути ці речі перед тим, як вони підуть вранці до школи.
Baby, you don't have to worry about anybody coming into your school and shooting around in there.
Скажіть: дитинко, тобі не потрібно хвилюватися про те, що хтось вірветься до школи і почне там стріляти.
Hey, we got angels. And, and, and uh, Brother Copeland, his family and the staff at, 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 K C M and, and E M I C, they're praying for their partners every day, every day, every day for your protection.
В нас є ангели. Скажіть їм, брат Коупленд і його сім'я, і співробітники місії Кеннета Коупленда моляться за своїх партнерів щодня, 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 про твій захист, дитинку.
Baby, you just, you just say, I just agree with Kenneth and Gloria, and just go right on to school and don't worry about it.
Просто скажи: я згоджуюся з Кеннетом і Глорією, і йди до школи і ні про що не турбуйся.
'Cause read these things.
Читайте їм ці свідчення.
Hallelujah.
Алілуя!
Father, we pray over our partners.
Отче, ми молимось за наших партнерів.
We pray over our radio and television audience all over the world.
Ми молимось за всіх наших телеглядачів по всьому світу. І ми дякуємо Тобі, ми прославляємо Тебе за те, що Ти поширюєш це послання віри по всій землі.
And we thank you and we praise you for the carrying of this message of faith throughout the earth. We're so
Ми такі захоплені тим, що Ти робиш по всій землі.
Хвала Богу. Дякуємо, Господи.
І ми дякуємо Тобі, слава Богу, дякуємо Тобі.
Алілуя.
Ми віддаємо Тобі хвалу, честь і славу. В ім'я Ісуса. Глорія, сьогодні був чудовий день.
Хороший, мені сподобався.
Це Кенет і Глорія Коупленд нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Ласкаво просимо на кей сі ем крапка орг крапка ю а. Це ваш центр дослідження для отримання перемоги. Дивіться передачі «Переможний голос віруючого». Ви можете знайти їх за темою чи за прізвищем спікера. І також ми маємо докладні тези передач, і ви можете завантажити їх. У вас буде повне занурення в Слово Боже вдома, в машині, в спортзалі чи де завгодно. Ви можете зайти на наш сайт і дізнатись про наші майбутні конференції. На нашому сайті є багато надихаючих істин з Біблії. кей сі ем крапка орг крапка ю а допоможе вам там, де ви є.